Готуємо ліниві пиріжки з сиром і зеленню. 350 грамів кисломолочного сиру. Великий пучок шпинату. Нарізаю. Кріп, петрушка, зелена цибуля. 150-200 грамів сиру. Сіль за смаком. Чорний перець, оливкова олія, яєчний білок. Жовток знадобиться для змащення. Перемішую. Начинка готова. Нам знадобиться тісто філо. Кожен лист розділяю навпіл. Викладаю начинку і згортаю конвертиком. А ви можете і інакше. До жовтка додам ложку молока і змащую пиріжки зверху. Посипаю зверху кунжутом. Випікаю при 180 градусах 20-25 хвилин. Ось і все. Швидкі і низькокалорійні пиріжки готові. Чудова вечеря чи сніданок. Хрумке тонке тісто і багато сирно-зеленої начинки. Це дуже смачно і сподобалось моїм хлопцям. Просто і корисно. Смачного!